Привіт, я вчитель Андрій, і це третій додаток до відео номер 6 про помилки студентів. Я згадав декілька ще помилок, які заважають студентам навчатися, і сьогодні я вам про них розкажу. Ставте лайки, підписуйтесь, я ще багато чого вам розкажу цікавого. І перша помилка, про яку я сьогодні розкажу, це те, що дуже часто студенти орієнтуються на переклад. І коли вони перекладають, вони не розуміють структуру англомовного речення, тому що українською мовою і англійською мовою не завжди можна сказати однаково, і деякі структури взагалі не можна перекласти слово в слово. І тому переклад треба тільки для контролю, щоб вчитель зрозумів, чи знаєте ви це слово, чи граматику, і для самоконтролю, коли ви, наприклад, читаєте речення, і ви самі для себе його перекладаєте, щоб зрозуміти, чи взагалі воно має сенс. Якщо ви читаєте речення і перекладаєте його, і воно якби нормальним виходить і смислом, і граматика наче в ньому нормальна, то ви, значить, все правильно робите. Якщо ви бачите, перекладаєте, а там якась нісенітниця, то, мабуть, це неправильно. І тому перекладати не обов'язково, ви маєте розуміти, що ви робите англійською. Переклад тільки для контролю. Далі. Іноді буває таке, що студенти дуже мають якийсь спротив проти англійської мови. Вони кажуть, а чому воно так? А чому не так, як у нас? Чому ось не можна сказати так, як у нас, так, як в українській мові? Та тому, що це не українська мова. І є деякі слова, деякі структури, деяка граматика, якої взагалі не існує в українській мові. І якщо ти кажеш, чого воно не так, як у нас, то значить ти спираєшся просто, розслабся і вчи іншу мову. Це інша мова, вона не має бути така, як твоя. У неї не має бути всі фрази і структури, як в українській мові. Вона інша. І просто, якщо ти чуєш щось, якусь граматику, не треба обов'язково шукати еквіваленти в українській мові. Просто вчи, як це говорять або як це треба говорити в англійській. От і все. Є навіть, я такі приклади дуже часто привожу своїм учням. Є слово instant coffee, Це миттєва кава. А українською є вираз розчинна кава. І це одне й те ж саме, але у різних мовах є різна концепція. Тобто в англійській мові це кава, яку можна приготувати дуже швидко, а в українській мові це та кава, яка розчиняється у воді, а не залишається там плавати якісь частинки. Тобто, якщо ви перекладете в англійську або навпаки це слово, то його просто не зрозуміють, про що ви говорите. Тому у деяких мовах є інші структури. Це стосовно і перекладу, і граматики, і деяких слів, і часових форм. Тому просто не майте спротив, вчіться, розслабтесь і отримайте задоволення. І остання на сьогодні помилка – це відсутність практики. Багато хто думає, що от я ж зараз вивчу правила і пойду потім 5 років нічого не буду робити, і потім поїду в Америку і все там буду говорити. Ні, треба практика. Якщо ви вчите мову, то вам треба її практикувати якомога більше. Ходіть на speaking clubs, спілкуйтеся з людьми, читайте, дивіться, вивчайте. Якщо на низькому рівні, то просто вчіть, виконуйте домашні завдання, намагайтесь, я не знаю, там писати листи друзям якимось англійською, може ще у вас хто є, там хто вивчає англійську, пишіть один одному. Намагайтесь якомога більше користуватись. І коли вже ви досягли якогось рівня і хочете припинити вчити англійську, то маєте продовжувати практикувати, щось робіть, щоб не забути мову. Це все про помилки на цей раз. До побачення, вчіть англійську правильно.